Творче об'єднання «Начитай». Сергій Бараєв. Літо на Марсі. Перша експедиція відчайдухів, які намагалися колонізувати Марс, дорого заплатила за свої райдужні сподівання. Планета виявилася ворожою до життя. Сонячна радіація швидко вбивала колоністів. Година за годиною, мікрозіверт за мікрозівертом накопичувалася в їхніх тілах. Загалом, марсіанська програма мала тривати 3 роки, з яких тривалість польоту складала 7 місяців в одну сторону та близько 20 місяців перебування на самій планеті і близько 7-9 місяців польоту на Землю. За життя кожного астронавта максимальна доза опромінення складає 1 зіверт, що відповідає пороговому значенню променевого синдрому. Так зазначали офіційні джерела НАСА. На практиці ж, отримавши дозу в 700 мілізівертів, астронавт отримував променеву хворобу, що вела до руйнування кісткового мозку та внутрішньої кровотечі. Доза в 4 зіверти фактично вбивала людину. Отримавши дозу в 10 зівертів, астронавт вмирав менш ніж за 2 тижні. Прибувши на Марс, перші колоністи вже мали у своєму накопиченому запасі по одному зіверту опромінення. Наступні 12 місяців були важким випробуванням для команди. Намагаючись розгорнути перші автоматизовані поселення, астронавти отримували щонайменше по 3 мікрозіверти щодня, а іноді по 10 мікрозівертів. Та навіть їхні системи захисту від радіації не могли врятувати колоністів від отримання щоденного опромінення. Тож за 12 місяців перебування на Марсі кожен з астронавтів вже мав близько 2 зівертів одиниць випромінювання еквівалентної дози іонізаційного випромінювання в системі SI. Уявіть собі, коли ваш найкращий день розпочинається з щоденної нудоти, повної відсутності апетиту, головного болю, відчуття сильної слабкості та виснаження, при тому, що вам необхідно працювати в обмежених умовах за максимального ризику.
Останні 3 місяці першого року перебування на Марсі перетворилися для колоністів на самісіньке пекло. Часті блювання, діарея, субфертильна температура, вразливість до будь-яких інфекцій, підвищена кровоточивість, утворення синців, випадіння волосся, шкірні реакції перетворили людські тіла на шматки оголеного болю. Дехто загинув під час виходу на зовнішню поверхню Марсу, дехто помер від безсоння, анафілактичного шоку, дехто тихо сконав, дехто покінчив життя самогубством. Залишки колоністів, відчуваючи неймовірну дратівливість, влаштували криваве побоїще, з останніх сил вбиваючи один одного та руйнуючи станцію. За цими подіями спостерігав увесь світ ледь не в онлайн режимі, враховуючи тривалість передачі сигналу з Марсу від 4 до 26 хвилин. Втім, саме останні півроку життя колоністів були засекречені для загалу. Офіційні джерела зі скорботою заявили, що місія Марс-1 загинула внаслідок вибуху кисневих балонів. Про те, що протягом 6 місяців колоністи намагалися вижити та жорстко вмирали після їх урочистого поховання. Тож, прибувши на Марс у складі другої експедиції, ніхто не плекав райдужних надій. Та й НАСА круто змінило саму програму, висадивши нас в провінції Фарсида. Термін польоту було скорочено до максимальних 6 місяців, після чого космоліт зробив один оберт довкола планети та й дременув до рідної матінки Землі. Під час того оберту довкола Марсу наша команда зайняла своїх 10 місць в посадковому реактивному шатлі і вирушила до поверхні планети. Термін перебування на Марсі скоротили до 6-9 місяців. Наступна вахта, яка мала нас змінити, вирушала з Землі в момент нашої висадки на планету. За спеціальністю я топограф, створюю топографічні карти. В цій експедиції кожної спеціальності було по двоє. Двоє пілотів-медиків, двоє геодезистів, двоє біологів, двоє вулканологів, двоє науковців, які займалися вивченням Марсу. Дублювання було необхідним на випадок, якщо одного з спеціалістів щось станеться. Працювали по черзі: тиждень в польових умовах, тиждень на базі шатла.
Насамперед пілоти посадили нас на малий шаттл в кратер вулкана Павич в провінції Фарсида на півдні від гори Олімп, найвищої на Марсі. Перш за все необхідно було вкритися від радіації, і тому вчені НАСА вирахували необхідність дослідження лавових труб у вулканічних кратерах. Над шатлом розкрили величезний 70-метровий радіаційний щит, зовні вкритий сонячними панелями та радіоантеною для зв'язку з НАСА. Саме так, майже ідеально, розпочалася наша місія. Скільки там, док? Майже 60% від норми, тихо відповів мені медик. 600 мікрозівертів? Тихо, засичав він. В усіх така халепа. На сонце не потикайся і будеш жити. Вдягнувши скафандр, я вирушив реконструювати марсіанську лавову трубу, поруч якої розміщувався шаттл. Вхід в трубу був завалений осадовими породами. Гарний початок робочого тижня. Рятувала лише гравітація Марса, третю частину земної. Розбір завалу тривав майже увесь тиждень, тож до лідарного сканування я приступив вже через 6 днів. Увесь мій марсіанський сол проходив в повній темряві, підсвіченої потужними прожекторами та ліхтарями скафандра. В трубах малого діаметра до 80 метрів я використовував наземний лідар. В інших випадках я проводив сканування дроном зі встановленим на ньому лідаром. Найбільший діаметр лавової труби становив близько 400 метрів. Протяжність та форму цих лабіринтів саме ми, геодезисти, і повинні були з'ясувати, надавши вченим якісне 3D-знімання. Загалом, задум вчених НАСА був досить правильним – розмістити майбутні поселення колоністів в лавових трубах Марсу під поверхнею планети. При цьому були враховані помилки програми Марс-1, коли перших колоністів принесли в жертву заради освоєння планети. Тому було вирішено спершу провести якісні вишукування та дослідження місць потенційного захисту від вбивчої радіації Марсу. Для цього годилися лавові труби, що простягалися багатокілометровими тунелями в товщі планети. В часи вулканічної активності лава текла по планеті, утворюючи відкритий канал. Проте, з часом верхня частина каналу застигла, утворивши купол над потоком лави. А після того, як лава витекла, в трубі залишилася порожнина, яка виступала природним захистом від космічної радіації та малих метеоритів.
Крім того, вулканологи шукали в цих трубах водяний лід, а біологи – ознаки життя мікроорганізмів. Науковці досліджували минуле планети, намагаючись дати відповіді на нагальні питання історії життя планети. Тож кожна команда складалася з 5 осіб, кожен з яких займався власним дослідженням. Старшим групи був пілот-медик, якого ми просто називали Док. Протягом одного тижня кожен з нас працював у лабіринті, протягом іншого працювали на базі, в шатлі, проводячи аналізи та обробку результатів своїх досліджень. Час від часу наші команди виходили на поверхню Марса, проводячи зовнішнє вишукування та дослідження. Інша група виконувала свої дослідження в іншому напрямку другої лавової труби, з тією лише відмінністю, що одна команда була в польових умовах, а інша займалася камеральними роботами. Наше марсіанське літо вже доходило до успішного завершення, коли за 2 тижні до кінця місії, повернувшись з лабіринту на базу, ми нікого там не застали. Саме того дня друга команда проводила свої роботи на поверхні Марса. На розвідку Док відправив Чарльза, науковця, попередньо спорядивши його лічильником Гейгера Мюллера, окрім термолюмінесцентного дозиметра, який завжди був кожного з нас. За годину він повернувся зі старшим другої групи на плечах. «Вони всі там лежать!» Обличчя Чарльза було блідим. «Док, вони всі непритомні!» «Який фон назовні?» 23 мілізіверти на годину, в межах норми. А на... Від тіл фонить, як від ядерного кладовища. Дозиметр Брежича показав 11 зівертів. Як далеко вони від бази? Запитав док. 2 кілометри. Радіація не вбиває одразу. Наступна черга була за мною та вулканологом Меттью. За 2 виходи ми перенесли тіла інших 4 астронавтів на базу. Шаттл ми поділили на 2 сектори, один з яких помістили опромінених астронавтів, попередньо провівши запобіжні заходи зі знезараження забрудненого одягу та скафандрів. Наявну воду розділили на 2 частини – ту, яку нам буде достатньо, щоб завершити місію, та ту, якою ми промивали поверхню шкіри заражених, використовуючи дезактивуючі розчини.
Зі слів науковця Брежича, їхня група потрапила під сонячний протонний шторм, досліджуючи поверхню Марса. Внаслідок сонячного спалаху та коронального викиду маси потоки високозаряджених протонів та іонів обрушилися на незахищену поверхню планети. Астронавти наземної групи отримали значне опромінювання в ту мить близько 11-12 зівертів на годину. Наша ж група в той час була захищена товщиною лавової труби, тому жоден з нас не отримав смертельної дози опромінення. Сонячний протонний шторм складається з протонів та невеликої кількості альфа-частинок і інших важких іонів високої енергії, які при взаємодії з речовиною викликали ядерні реакції. Протони вдарялися об ядра атомів в скафандрі, одягу та тканинах тіл астронавтів, що призводило до ядерних реакцій, в результаті яких утворювалися радіоактивні ізотопи різних елементів. Брежич пояснив, що це явище називається нейтронною активацією, внаслідок якої утворилися короткоживучі радіоактивні ізотопи вуглецю, азоту та кисню. Крім того ж, ці ж самі протони розщеплювали ядра атомів на менші фрагменти, деякі з яких були радіоактивними. Радіоактивні ізотопи вуглецю, азоту і кисню розпадалися шляхом позитронної емісії та мали відносно короткий період напіврозпаду – близько 20 хвилин для вуглецю, 10 хвилин для азоту та 2 хвилин для кисню. Проблема полягала у загальній дозі радіації, яку отримали астронавти під час сонячно-протонного шторму та деяких інших радіоактивних ізотопів, отриманих від опромінення скафандрів, батарей та системи життєзабезпечення. Отримані 11-12 зівертів стали смертельними для них через незворотні пошкодження органів, кісткового мозку, шлунково-кишкового тракту та й серцево-судинної системи. Останні 3 дні для другої групи астронавтів стали пекельними. Все, що ми могли зробити на ту мить, це підтримувати гідратацію в намаганні прискорити виведення продуктів розпаду з організму через нирки, медикаментозне забезпечення оптимальної роботи внутрішніх органів, введення антиоксидантів, лікування симптоматичних розладів. Втім, наші друзі згасли швидко. Ні ми, ні медики НАСА не в змозі були допомогти їм. І за рішенням Землі тіла та речі опромінених помістили в контейнери та залишили на місці їхнього опромінення, облаштувавши їх у вигляді невеликого меморіалу з вибитими іменами на металевих пластинах. Перше офіційне марсіанське кладовище.
А ще через тиждень нас змінила наступна партія дослідників, відправивши нас на Землю. Вже вдома я дізнався, що отримано дозу в 1,2 зіверта. Не смертельно, але хронічна втома стала моїм вірним супутником життя. Проте я жодним чином не жалкую про моє літо на Марсі. Сергій Бараєв. Літо на Марсі.